Повне сканування тіла та диференціальні діагнози. Повірте, це не цитата із популярних медичних серіалів. У медичному центрі Святої Параскеви є обладнання та фахівці, здатні розгадати найзаплутаніші загадки.
У Львові працює медичний центр, здатний надавати медичну допомогу експертного рівня. Результативність медичного центру Святої Параскеви зумовлена поєднанням найсучасніших медичних технологій та висококваліфікованих фахівців, котрі пройшли спеціальну ретельну підготовку. Діагностичне відділення цього медичного центру оснащене кращим в Україні професійним обладнанням провідних виробників. Тут працюють кабінети магнітно-резонансної томографії, комп'ютерної томографії, мамографії, ендоскопії, ультразвукової та рентгенологічної діагностики. Надсучасна автоматизована клініко-діагностична лабораторія проводить обстеження за всіма напрямками. Також у медичному центрі Святої Параскеви діють поліклініки для дорослих та дітей, а також денний стаціонар. У медичному центрі Святої Параскеви практикують підхід до лікування пацієнта, який ґрунтується на сучасних наукових досягненнях та доказовій медицині. Над встановленням складних діагнозів працює група експертів, а за необхідності можуть залучатись іноземні фахівці завдяки системі телемедицини. Центр Святої Параскеви – це медична компанія з професійним, щирим та відвертим відношенням до кожного, хто потребує допомоги. Завдяки точній діагностиці, професійному підходу і відповідальності тут активно зміцнюють здоров'я населення.
Свята закінчуються, а проблеми зі здоров'ям зазвичай так швидко не минають. Ніхто не застережений від серцевих недуг. Та що б там не сталося, краще їх попереджати.
В кардіологічному відділенні військово-медичного клінічного центру Західного регіону знають, як завчасно уникнути інфаркту та інших сердечних недуг, аби не доводилося оперувати.
Серед останніх новітніх технологій, які застосовуються в нашому відділенні, це є застосування тромболітичної терапії, застосуванням таких препаратів, введення яких дозволяють розчиняти тромби на ранніх етапах до 4-6 годин і попередити розвиток інфарктів, це в кардіології, а в неврології розвиток інсультів і рятує життя пацієнтів.
Тут сучасне обладнання та лікарі вищої категорії, які допоможуть в лікуванні таких захворювань, як гіпертонія, ішемія, серцева недостатність, інфаркт міокарда, інсульт, і це ще не увесь перелік.
Військово-медичний клінічний центр Західного регіону Він надає допомогу в першу чергу обов'язковому контингенту, тобто військовослужбовцям, офіцерам, пенсіонерам Міністерства оборони, членам їх сімей, але також надає медичну допомогу і цивільним верствам населення.
Краще попередити хворобу, ніж її лікувати. Професіонали радять проводити обстеження щопівроку. Пацієнтам із серцевими недугами варто бути особливо обережними у зв'язку із тенденційними весняними загостреннями, тому слід завчасно провести профілактичні та лікувальні заходи.
Максимально швидко та успішно вилікувати травми ока допоможуть у офтальмологічному відділенні Львівської міської клінічної лікарні. Тут уже працює найновіше обладнання, а лікування є доволі доступним.
Оперативне лікування травм ока успішно здійснюють в обласному офтальмологічному травмцентрі на базі лікарні швидкої допомоги. Головне, кажуть медики, не зволікати.
Своєчасне звернення пацієнтів до нас в центр травми ока є одна з запорук відновлення зору при пошкодженні очей.
Водночас офтальмологічне відділення суттєво оновило матеріально-технічну базу, що суттєво покращило надання допомоги львів'янам.
Ми придбали лазер, яким проводимо оперативні втручання при різних захворюваннях. При контузіях, наприклад, часто бувають розриви судинної оболонки і сітківки. Ціллю лазерного лікування є обмеження розривів коагулянтами, щоб сітківка щільно прилягала до судинної оболонки. Лазерне лікування проводимо і хворим з глаукомою, у яких не було ефекту від терапевтичного лікування. І дуже широко ми застосовуємо лазер-коагуляцію у хворих діабетом при діабетичній ретинопатії.
До слова, цукровий діабет займає одне із перших місць за інвалідизацією. Щорічно число хворих збільшується на 5-7%, а діабетична ретинопатія, яка призводить до сліпоти, є у 97% пацієнтів з інсулінозалежним діабетом і в 60% з інсулінонезалежним. Своєчасно проведене лазерне лікування дозволяє зберегти зір навіть на пізніх стадіях діабетичної ретинопатії. Лазерне лікування є безболісною амбулаторною процедурою із високою результативністю.
Лазерна коагуляція сітківки на 50% знижує ризик втрати зору.
Варто зазначити, що усі обстеження, маніпуляції і невідкладні операції у офтальмологічному відділенні проводяться безкоштовно, оскільки Львівська міська клінічна лікарня є державною установою і реалізовує ваше право на безкоштовне надання медичних послуг.
У здоровому тілі здоровий дух, і це правило стосується не лише чоловіків. Бути вродливою, красивою та здоровою – головне правило успіху. І в продовження теми жіночої краси ще кілька порад.
Примножити та зберегти найцінніший скарб жінки – красу відтепер чарівним пані стало набагато простіше. Завдяки англійським вченим у світі індустрії вроди з'явилося нове поняття квантова епіляція. Унікальна процедура, яка дійсно назавжди позбавляє зайвого волосся будь-якого кольору та товщини, вже доступна українським жінкам.
Квантова епіляція – це більш сучасний вид епіляції по видаленню небажаного волосся назавжди. Процедура проводиться на англійському устаткуванні. Вбудований комп'ютер дозволяє підібрати ту програму, яка пасує кожному клієнтові індивідуально. Ми працюємо з волоссям будь-якого кольору і типу. Англійські вчені розробили все таким чином, щоб при максимальній ефективності усе було безпечно для вашого здоров'я. Квантова епіляція на сьогодні найбільш ефективний безпечний метод боротьби із небажаним волоссям. Квантова епіляція не залишає опіків на шкірі, рубців, врослого волосся, а головне, не загрожує красуням пігментацією. За рахунок великої площі поверхні, що обробляється, процедура відбувається максимально швидко, а вбудований комп'ютер індивідуально підбирає програму для кожного клієнта. Більш того, квантова епіляція – це абсолютно не боляче. Квантовий апарат, окрім епіляції, виконує процедури з омолодження. За рахунок стимуляції вироблення власного колагену та еластину за декілька сеансів зникають мімічні зморшки, шкіра підтягується та покращується її колір. А також апарат позбавляє вугрових висипів, веснянок, пігментних плям, мілких судин і татуювань. Процедури квантової епіляції пропонує салон краси «Фалестріс». Детальніша інформація за телефоном 247 6 247.
Що ж, ви дивилися програму «Вернісаж». Бувайте здорові та щасливі. До нових зустрічей.